Вітаю всіх! Ви на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто та зрозуміло, легко і ще й приємно. Е, сьогодні ми з вами починаємо новий, хоч маленький, але цикл. І цей цикл буде присвячений побудові секстакорду і квартсекстакорду від звуку. Секстакорд і квартсекстакорд – це обернення тризвуку. А що таке тризвук? Вперед, за знаннями. Тризвук – це акорд, який складається з трьох звуків. Кожен тризвук має два обернення. Будь-який тризвук. До речі, тризвуків існує чотири види. Великий тризвук, малий, збільшений і зменшений тризвук. У кожного тризвуку є два обернення. Що таке обернення? Це перенесення нижнього звуку на октаву вверх або верхнього на октаву вниз. Тобто ми крутимо ці нотки, да, обертаємо. У тризвуку будь-якого є два обернення. Це секстакорд, перше обернення тризвуку, та квартсекстакорд, друге обернення тризвуку. На уроці сьогоднішньому ми з вами розберемо, як будувати перше обернення тризвуки, яке називається секстакорд. Тобто тема нашого уроку – побудова секстакорду від звуку. Секстакорд – це, ви вже почули, перше обернення тризвуку, тобто ми переносимо нижню нотку на октаву вверх, і виходить у нас акорд, який складається з терції та чистої кварти. Але тут цікавий момент. Великий секстакорд, він складається, я прошу уважно мене послухати, з малої терції плюс чиста кварта. А малий секстакорд складається велика терція плюс чиста кварта. Я вам нагадаю, в великій терції два тона. Зараз ми з вами будемо за інструментом дивитись, на дошці дивитись, ви все зрозумієте. Але зараз теорія. Велика терція складається з двох тонів і плюс чиста кварта – це два з половиною тона. Це побудова малого секстакорду. Ще раз, малий секстакорд складається з великої терції плюс чиста кварта. В великій терції два тона, а в чистій кварті два з половиною. Мал, це малий. Великий секстакорд складається з малої терції плюс чиста кварта. В малої терції півтора тону і плюс чиста кварта два з половиною тону.
І зараз ми з вами навчимося не просто будувати це обернення, перше обернення, яке називається секстакорд, а і визначати тональність. Тому що коли ми знаходимося в тональності, ми розуміємо, ага, на першому ступені у нас тонічний тризвук. Ми його обернули, у нас утворився тонічний секстакорд. А от від звуку нам треба з'ясувати, в якої ми знаходимося тональності. Оце зараз ми і розберемо з вами. Запрошую на урок. Великий секст-акорд. Давайте почнемо з будь-якої нотки. Хай це буде нота ля. Давайте почнемо від ля. Да? Великий секстакорд, він складається, я вам нагадаю, з малої терції плюс чиста кварта. Мала терція в ній півтора тона, ля сі тон, сі до півтона. От. Мала терція і плюс чиста кварта, в ній два з половиною тона. От вам ми побудували великий секстакорд від ноти ля. Великий секстакорд. Мала терція плюс чиста кварта. Верхній звук будь-якого секстакорду являється тонікою. Тобто тональність у нас буде фа мажор. Питання, а чому мажор? Тому що ми будуємо великий секстакорд. Мала терція плюс чиста кварта – це великий секстакорд. Тому тональність у нас буде фа мажор. Тепер давайте від ноти ля побудуємо малий секстакорд. Малий секстакорд складається навпаки, да? Не забувайте, там навпаки велика терція плюс чиста кварта. Велика терція плюс чиста кварта. Великій терції два тона, в чистій кварті два з половиною тона. Получається ля, до дієз, фа дієз. Тому тональність буде цього акорду фа дієз мінор, тому що верхній звук тоніка фа дієз і секстакорд у нас малий. Тому фа дієз мінор. От вам два секстакорда. Ля, до, фа. Це великий секстакорд, тональність фа мажор. Ля, до, дієз, фа дієз. Малий секстакорд, тональність фа дієз мінор. Давайте спробуємо від нотки до. До. Будуємо великий секстакорд. Великий секстакорд складається мала терція. От мала терція – це півтора тона, до, ре тон, ре, мі бемоль, півтона. Це мала терція, до, мі бемоль. І від мі бемоль чиста кварта. Мі бемоль, ля бемоль, два з половиною тона. Так, оце у нас получився акорд, який називається великий секстакорд. До, мі бемоль, ля бемоль. Тональність нам треба визначити. Верхній звук являється тоніка. Тобто тональність буде ля бемоль мажор. Ля бемоль мажор. Тому що секстакорд великий. Тепер давайте побудуємо малий секстакорд. Малий секстакорд складається з великої терції плюс чистої кварти. От велика терція два тона, до ре тон, ре мі тон. До мі велика терція і мі ля чиста кварта. До мі ля.
Тональність буде ля мінор, тому що це малий секстакорд і верхній звук нотка ля. Зараз ми з вами побудуємо секстакорди від ноток. Хай це буде нотка ре. Нам треба великий секстакорд. Дивіться, як він позначається. В шість. Великий секстакорд складається мала терція плюс чиста кварта. Від ре мала терція ре фа і чиста кварта від фа, фа, сі, бемоль. Дивіться, мала терція плюс чиста кварта. Тепер давайте побудуємо малий секстакорд від ре. Він складається велика терція плюс чиста кварта. Велика терція ре, фа дієз і чиста кварта від фа дієз, фа дієз, сі. Ми побудували, але нам треба з вами ще визначити тональність. Якщо секстакорд великий, то верхня нотка буде тоніка. Верхня нотка сі бемоль. Значить, у нас тональність буде сі бемоль. Якщо великий, то мажор. Мажор. Якщо малий секстакорд, верхня нотка тоніка, нотка сі. Значить, тональність буде сі мінор. Зверніть увагу, я тональність мажорну пишу з великої літери, тональність мінорну пишу з малої літери. Давайте спробуємо від ноти мі побудувати великий секстакорд. Від мі великий секстакорд складається мала терція плюс чиста кварта. Від мі мала терція мі соль. І від соль чиста кварта, чиста кварта, соль, до. Верхній звук тоніка. Значить, тональність у нас буде до мажор, тому що великий. Ми так і напишемо. До мажор. А тепер давайте від мі побудуємо малий секстакорд. Малий секстакорд мі, соль дієз, тому що малий секстакорд складається велика терція плюс чиста кварта. Мі, соль дієз – це велика терція, і чиста кварта соль дієз до дієз. Соль дієз до дієз. Е, верхня нотка і буде тоніка. Значить, ця тональність буде до дієз мінор. Я хочу е, вашу увагу звернути на те, що назва акордів пишеться з великої літери. Якщо у нас був би інтервал мала секста, ми би написали маленьку літеру ем шість. А от акорд, секстакорди пишеться з великої літери. Ви були на каналі Solfeggio Lessons, де все просто, зрозуміло, легко, цікаво і ну, дуже-дуже зрозуміло. От дуже зрозуміло. Мені так здається. Я хочу цей меседж вам е, надіслати. Якщо якісь питання, пишемо в коментарі, ставимо лайки і, звісно, підписуємось на мій канал, тому що я намагаюсь вам дійсно просто все донести, всю цю складну теоретичну інформацію. Сьогодні ми з вами говорили про секстакорди. На наступний урок ми розбираємо побудову квартсекстакорду другого обернення тризвуку від звуку. На все добре!